Ось це російське одоробло думає, що він краще знає нашу історію, ніж ми самі, так ще й потякає і розносить свою брехню по світу. ФСБшний піп допомагає Кремлю виправдати війну проти України і навіть наклепав цілу псевдонаукову роботу. І за це йому в Кремлі були настільки вдячні, що навіть подарували орден. Пройдемося швидко по інтерпретації історії Новопашина, бо нормальним людям довго таке читати не можна. Олександр Новопашин, віце-президент російської тоталітарної організації РАЦИРС, пише, ще ніби незадовго до відділення України на масових мітингах почали з'являтися неонацисти. А тепер, по його словах, нацисти проникли скрізь. І що головне, всім українцям нібито насаджується сектантство по інструкціям Гітлера. Ніби секти в Україні скрізь в містах. І навіть в кожному селі одні лише сектанти живуть. І по версії Новопашина ці сектанти повибігали і зробили перший майдан. Далі якісь неоязичники приєдналися до тих сектантів вже на другому майдані. А далі ФСБшного попа понесло. Всі стали неонацистами, терористами, і нас всіх треба рятувати. Ось так виглядають українці по версії агентів РАЦИРС. Але і цього їм було мало. Вони вигадали, що ми нібито людоїди, і дітей вчимо цього змалку. А вся Україна – це нібито величезна секта сатаністів. Тому Новопашин вчить російських військових, як правильно очищати Україну. Розповсюджувати цю всю брехню ФСБшному цьому попу в рясі, обвішаного орденами, допомагають агенти в Україні. Це Кременовська та Святогор. Кременовська створила в Україні Центр економіко-правових досліджень і ресурс «Вільне слово» «Говори», де розповсюджує кремлівську брехню про тоталітарні та деструктивні секти в Україні. А за це Новопашин дякує українці Кременовській і розміщує у себе на сайті скопійовану в неї статтю з ресурсу «Вільне слово». Тут фейс Кременовської разом з фейсом відомого антиукраїнського радикала Нівєєва,
Когда я был в Севастополе, я твою маму.
який також пропагує ідею, що всі українці неонацисти. Зраджувати Україну Кременовській допомагає її поплічник Святогор, що діє під маскою адвоката, воєнного кореспондента та редактора. Розслідування про їх темні справи в Україні ви можете знайти на цьому каналі. Ось цей відос. Та у відеозверненні експерта з нацбезпеки США Егона Челекяна. На цьому каналі відео «Сибір. Кому вигідно знищити півсвіту», а також наступне, там дуже детально про Кременовську.